От, якщо говорити про кумівство, зараз ми маємо знову згадку по двох кумів. Е, Миколу Тищенка і Андрія Єрмака кажуть, що вони куми, і от Єрмак е... ну, підтвердив це, але відхрестився. Якщо б е, тут грати, скажімо, трошки, е, от в ці парадокси, да. Він відхрестився від е, Тищенка. Да, він підтвердив, що вони були кумами. Е, да, я вже не пам'ятаю, хто кого кого крестив, але Єрмак е, е, публічно, Після цього ганебного інциденту, яке створили люди Тищенка, Ярмак публічно заявив, що він не хоче мати справ з Тищенками, що ця людина не має права на депутатський мандат, не може, скажімо так, недостойно носити звання народного депутата. Так що це показова історія. От я ж кажу, це було свого часу і у Ющенка, коли от наближалися деякі люди до нього. Там були зв'язки кумівські, зокрема, а потім політика якраз, погляди політичні розводили цих людей по різних таборах. І от тому, що в випадку з Єрмаком і Тищенком ну, теж показова історія. Я тут не оцінюю обох персонажів, але ну, Єрмак, я думаю, вже давно зрозумів. Створює йому купу проблем репутаційних проблем, і тому він спочатку дистанціювався від нього, не підтримував ці зв'язки, а зараз просто публічно відхрестився від нього. І ну я думаю, що неформально саме Єрмак дав команду покарати публічно покарати Тищенка. Тобто Тищенко зараз це комівство піде в мінус, да, да. ну тобто вони йому точно не допоможе навпаки. Оскільки Тищенко став проблемою для Єрмака, Єрмак в даному випадку продемонструє. Ну відомо прислів'я, що треба посадити трьох своїх друзів. Ну от одного на да, кума може посадити. Хоча я думаю, що на навряд буде арешт в прямому сенсі, там максимум домашній арешт, і ще не відомо, яка судова перспектива. Але тим не менш, я думаю, що в даному випадку Тищенко буде показовою, саме показовою жертвою. Але дивіться, я перед розмовою з вами подивився на, на графік Верховної Ради і зауважив, що останнє засідання цієї сесії Верховної Ради відбулося за двадцять числа, і далі немає планових засідань. Тобто, воно може бути навіть у вересні, ні, а ні, хто... ні, буде, буде. Ні, ні, не оголошують зараз наперед на ну зокрема в цілі безпеки. <годи> <годи> у нас ніколи і раніше, ну, в липні точно будуть, я думаю, що навіть наприкінці червня, не хвилюйтеся, Там ще купа питань кадрових нас очікує. Наші очікують кадрові питання, низка законопроєктів. Якщо ви про позбавлення депутатського мандату Миколи Тищенка, позбавити його депутатського мандату неможливо. Єдиний варіант, якщо він сам відмовиться від депутатського мандату. А якщо проти нього буде відкрита е, е, кримінальна справа? За це. Ну, якщо буде судовий вирок, але у нас судові вироки, знаєте, їх роками можна чекати. У нас так працює судова система, що якщо у вас є гроші і гарні адвокати, то вони вам затягнуть судовий процес на багато років, а там пройде 10 років і термін давності. Mm, Ось така це... наша специфічна правова система. І вона склалася вже давно. Я нагадаю: в даному випадку йдеться про норми, які склалися ще ну, в часи Інуковича. Вони достатньо ліберальні, між іншим. Це так, колишній заступник голови адміністрації в часи Інуковича попрацював. Створив ліберальний, ліберальний в прямому і в переносному сенсі кримінально-процесуальний кодекс, який, ну, скажімо так, дав можливість людям з грошима і з впливом уникати відповідальності, зокрема, і за рахунок застави грошової. Ви можете уникати в'їзниці на час слідства. А далі ваші зв'язки, ваш вплив, гарні адвокати. Головна найбільш ефективна тактика зараз затяг. Судового процесу. От, зверніть увагу: перші найбільш гучні резонансні антикорупційні судові справи розпочалися в 16-17 роках. Так. Да, досі в судах, в тому числі і в антикорупційному суді. Вже багато років. Багато років. Я вже навіть боюсь помилитися: 6 чи 7 років в судах справа. І невідомо, коли буде вирок. І чи буде він, тому що все може закінчитись терміном давності. І ніхто не хоче скасовувати термін давності. Десять років всього. Зверніть увагу, справа по Майдану закрита зараз, тому що термін давності закінчився. Отака от сумна ситуація. Тому я от коли чую там от кажуть, посадять чи не посадять. Слухайте, в мене Тичинка менше за все хвилює. У даному випадку ну, те, що сталося, ну, це ганебно. Але ну, це хуліганка насправді. Ну так, да, напад був на військового, і от саме це стало предметом резонансу. Але ну, хуліганка. Там я, я не проси оцінювати юридично, там який термін загрожує Тищенко, ще довести треба, що він віддавав накази і так далі. Там же може сказати, що це як виконавця. Що люди його перестаралися, він там хотів, щоб люди, його люди поговорили, розібралися, а вони перестаралися. Тому я не думаю, що Тищенко щось там велике загрожує. Але навіть якщо справа дійде до суду, все це можна затягувати. І, на превеликий жаль, у нас зараз адвокати в різних таких резонансних справах мають набагато більший вплив, ніж прокурори. Іноді можливо це і добре. Коли суто прокурорська держава, це теж, що називається, перегіп ухил в інший бік каральний, бажано, щоб було, була рівновага, був баланс в судовому процесі. Але на, на даний момент в чому проблема нашої судової системи, крім корумпованості, значної корумпованості суддівського корпусу, це те, що суто процесуальна. Захист має набагато більше можливостей, ніж звинувачення. До речі, я проводив опитання серед серед глядачів, і більшість з них вважають, що Тищенко такий нічого не буде. Ні, ну формально якесь покарання буде. Ну, от він може там, отримати домашній арешт. Але розумієте, я ж кажу: тут нема великого складу злочину. Я не даю юридичну оцінку. Я тут, я е, як чайник кажу. Да, я просто, і, я розумію, ну, банальна логіка. Він ж не сам зробив це, а його люди. І завжди можна перекласти відповідальність. Да. Е, от інший да, тут, коли говорити, нічого не буде. Я колись таке ж чув про Коломойського. А що ми зараз бачимо? Коломойський вже багато місць в СІЗО. Хто б от, якщо б сказали, уявить собі, 19-й рік, відомий політик е, його команда всім розповідають, що до влади приходить е, е, да, і правити буде Коломойський. Якщо б тоді сказали, що Коломойський при Зеленському буде в тюрмі, в'язниці, е, я думаю, що ну, ну або. б... Е, е, Зробили посміховістками або б сказали, що ви не Зеленського працюєте, що такого ніколи не може бути. А, да. а от так от воно сталося. Тому я б не зарікався, подивимось, що воно буде далі. Але суто юридично, я думаю, що дійсно особливих, скажімо, загроз для Тищенка не існує. Але те, що його політична кар'єра завершиться, те, що він, скажімо так, буде відкинутий від команди Зеленського. Не буде мати великого впливу, і якщо раніше він хизувався, що міг робити майже все і нічого не буде. А от зараз, да, я думаю, що він опиниться в ситуації, коли кожен неправильний крок може йому загрожувати. Тобто він буде як на мінному полі. Тому я б не поспішав з висновками зараз, от по цій справі, я думаю, що ну, максимум, що буде домашній арешт, великих негативних наслідків для Тищенка не буде, ну тому що справа не дуже така юридично вагома. А от політична, соціальна, інформаційна, політична, да, вона, да, вона достатньо вагома. Тому, якщо е, далі Тищенко зробить якісь нові дурниці, ну, тоді проблеми ризиків для нього стане більше. І тоді, рано чи пізно, він може повторити долю Коломойського. Пане Володе, ви знаєте, що будь-який ну, початкучий політик по ньому вже з перших років можна побачити, що людина буде вляпуватися в історію. Це, це ж не перша історія. Ну, Я все беру... правильно. Розумієте, дивіться, ну от є люди, які е, свідомо грають роль Фріка. Фріка, от такого екстравагантного персонажа, який. Іноді штучно свідомо створює персона... скандали для того, щоб про нього говорили. Колись я не буду називати прізвища людини. Та людина неоднозначна, там були дуже такі значні вчинки і гарні вчинки, а були і не дуже гарні сторінки його політичної біографії. Але він казав так, тому що він був відомий там своїми різними висловами, не завжди цензурними. Так він казав так: неважливо, що про тебе говорять, головне, щоб говорили. Ось такий закон піару. От Тищенка це якраз приклад того, він просто сповідує цю релігію. Неважливо, що про себе говорить. Так, головне, щоб говорили. Він людина, схиблена на марнославстві. Зверніть увагу, він же був відомою людиною до політики. Участь в цих ток шоу він сьогодні в суді про це згадав. В різних шоу, причому не політичних, танці з зірками. Там я не знаю, там що там ще там. Він вже брав участь в різних е, телевізійних шоу. Він е, хотів, щоб про нього знали, про нього говорили. От він хотів е, стати відомою людиною. І е, е, скандали, е, конфлікти для нього. Шлях до е, такої, от марда, до такого я б сказав, марнославства навіть. Але для нього це не важливо. Головне, щоб про нього знали. Е, він людина конфлікти. Насправді він не єдиний такий. У нас є багато інших людей, які люблять створювати конфлікти на без на навколо себе, провокують конфлікти. Іноді це частина професії. Е, Наприклад, у деяких антикорупційних активістів не буду зараз в суї згадувати деякі прізвища, Але стиль саме такий: не скандали, конфлікти. Але конфлікти, коли це ну, благородна, справедлива. Але конфлікти створюються свідомо, саме конфлікти. Медійного галасу більше, ніж реальних результатів. От, і тому людина стає відомим саме завдяки медійному галусу, медійному галусу. А іноді, як в випадку з Тищенка, він просто створює скандали. Це частина його способу життя. Ну, така людина. Тому я тут не дивуюсь. це дійсно не, останні, не перший далеко, не останній його скандал. Я думаю, ми ще побачимо і далі. Тому що такі люди вони ну, не можуть жити без скандалів. Але оскільки ці скандали створюють негативний ефект, ефект негативний навіть для тих. З ким він співпрацював, з ким він намагався бути єдиною командою, але став для них проблемою. Тому ця команда його відторгає, як відторгла Дубінського і деяких інших. І тому я думаю, що шлях в політику для нього закінчився. А от якщо він буде продовжувати не просто скандальний спосіб життя, а буде порушувати закони далі, це закінчиться для нього погано, тому що він зараз стає скоріше. В інформаційному і політичному сенсі показовою демонстративною жертвою, але якщо він щось наробить, ну тоді його створять з нього таку реальну жертву, тоді можливо він і не уникне кримінального покарання. Тобто, але це буде не скоро, я так розумію, ну ні, якщо він зробить знов щось таке не дуже добре. Якщо він знову порушить закон. За цю справу я думаю, що ну, все завершиться великим галасом, ну і, можливо, домашнім арештом. все. Великих наслідків не буде, тому що ну, е -е, зрозумійте, це ж е -е, не, е -е, це не важкий злочин. Це не вбивство, не гвалтування, не корупція в великих масштабах. А -а це е -е Насправді з етичної і політичної точки зору негарний вчинок: напад на людину, тим більше людину, яка воювала, але юридична, я ж кажу, його особисту провину довести буде непросто. саме юридична. І навіть вчинки його людей ну скоріше можуть кваліфікувати як хуліганство. Ну там, -от там позбавлення свободи, напад і так далі. Але Адвокати знов-таки наголошую, на нашому специфічному процесуальному процесі адвокати це можуть легко перекваліфікувати в хуліганство або перевищення, скажімо так, там своїх повноважень і тому подібне. Тим більше, що там брав участь поліцейській і тому подібне. Так що я тут, скоріше скептик, і не тому, що от, знаєте, такий традиційний скептицизм, що всі такі люди їх не можна покарати. Як виявляється, ну, по суду важко покарати, але в'язниці в опинитися можна, от як сталося з Коломойським. Тому е, от якщо е, Тищенка не по дрібницях порушить закон, як зараз, а всерйоз, от тоді, да, якщо там у нього знайдуть, от якщо він продовжить е, свою хамську поведінку, продовжує провокувати скандали, які дратують вже. Колишніх його партнерів, і, ну, скажімо так, колишніх його керівників, тоді вони точно його принесуть в жертву. І там вже знайдуть порушення по бізнесу, або там якісь інші негарні справи. Тому все залежить від самого Тищенка. Якщо він продовжить свій шлях і свій спосіб життя, і от, от всю цю конфліктну поведінку, ну тоді все закінчиться для нього погано, але не по цій справі. Пане Володимир, я вам дуже дякую. Як завжди, дуже спокійно, дуже дуже, дуже е, твердий аналіз такий, е, що, що завжди подобається. Е... Дякую. Ну треба насправді да, е, аналізувати не просто персоналію, там як би ми до неї не ставилися, але саму ситуацію, саму так. тему, саму проблему. Тому що це насправді, от як з балогами, так і з тищенка, це типові ситуації. Да, і тут треба дивитися контекст і наслідки, чому саме так розвивається ця ситуація, а не інакше. Я вам дуже дякую, пане Володимире. Отже, це був політолог Володимир Фесенко. як завжди, з дуже спокійним, дуже виваженим аналізом того, що сталося. Двох подій фактично ми зачепили. Не забудьте підписатися на мій канал, підтримати його вподобайкою донатом і на патреоні. Ну і все буде Україна. Дякую. Дякую, до побачення, до побачення.